Ви колись усвідомлювали, що колишній був правий? <laughs> Звучить як зашквар, те, що це від колишнього, але проговоримо. Мені там 20, я зустрічаюся з якимось типом, він не з Одеси, і розповідаю йому, яка Одеса класна, взагалі найкраще місце на планеті. Просто пою оди Одесі, але я не люблю Одесу відверто з листопада по березень. Слякоть, сіро, мокро, грязно, ну типу фу. Він мені каже: а ти колись любила, дівчинка? Якщо ти любиш, то ти любиш з усіма недоліками. І я така: вау! Я розумом розуміла, що він хоче сказати, але серцем, типу, я це не відчувала. Я думаю, ну блін, окей, чувак, я з тобою згодна, ну не люблю я Одесу з листопада, ну не люблю, ну що робити? Ця фраза засіла в мене на 10 років. Я прокручую постійно, ну, типу, я прокручую цей момент, і їду я вчора з села, просто дорога убита, грязна, слякоть, туман, дощ іде, болото, ну жах. Я їду і думаю, боже, як класно, типу, вау, хочу тут бути. Коли твоїй душі енергетично добре, коли це не залежить від зовнішніх обставин, колишній мій, <laughs> я тебе зрозуміла, дякую, реально, спустя 10 років, I know what you mean.